І так, у нас зараз повинна вийти фінальна пара у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. Вадим Дейнека, ем ем а Центр Львів, Дмитро Вуйко, Одіссей Львів. Тобто у нас залишається ще чотири поєдинки. Так, перший раунд. Фінал вагової категорії сімдесят п'ять кілограмів. Ну, це вже у нас лише дорослі. Нагадаю, формат поєдинків два раунди по дві хвилини. Ну, якщо буде нічия, то екстра раунд тривалістю в шістдесят секунд. Ну, от зараз Дейнека намагається тут тисне суперника, намагається зараз збити його руки. Але там він віддав ногу супернику, тому намагається тут ударами по корпусу. Ну, він віддав ліву ногу. Ну і він намагається зараз. Ну, це вікова група тут старші, тому тут дозволяються і удари в партері також. Ну, але зрештою Василь Федончак піднімає бійців у стійку. І ще тридцять п'ять секунд в першому раунді вони працюватимуть. Ну, поки що в стійці. Ну, ми бачимо, що Дейнека в нього ліва ударна рука, він в правосторонній стійці працює. Ну, ось зараз знову ж таки. Ну, а зараз він пірнув в ноги супернику, збив його в партер.
Ну, це якраз кут Вадима Дейнеко, який представляє М М А Центр. Ну, перед цим ви бачите на своїх екранах Дмитра Вуйка, який представляє також Львів, але клуб Одіссей. Ну, бачите, навіть перебуваючи внизу, Дейнеко все рівно намагається диктувати свої умови. І ось зараз він, ну, намагається він тут вичавити, бачите, і ударами по корпусу, і, ну, хоче пройти ноги суперника. Ну, тікає за килим Вуйко. Ну, але поки що так, сорок п'ять секунд до закінчення другого раунду. От. Ну, ось, ну, ось таки піймав ногу, збиває так під січкою. Ну, така, чисто з прийому з дзюдо, але ефектно це дивиться. Не знаю, скільки там балів оцінять арбітри, але я думаю, що однозначно це також піде в копілочку до Вадима Дейнеки, до його доробку в цьому бою. Ну, дуже непросто в цьому бою Дмитрові Вуйку. Ну і звучить гонг.
Ну, рефері просить хлопців піти в свій кут і почекати виклику суддівського столика, коли будуть оголошувати вердикт поєдинку, ну або, можливо, що хлопцям запропонують ще провести одну хвилину. Ну, хоча я в цьому сумніваюся. Все ж таки, ось цей Бородань, він, як на мене, виглядав більш переконливо, значно більш переконливо, ніж його суперник. А учень ось цього Бороданя, якраз бачите, ну і навіть те, скільки багато пояснює і все решта представник команди Одіссею.
В цьому поєдинку перемогу здобув спортсмен синього кутка Вуйко Дмитро. На майданчик запрошується сорок п'ята пара спортсменів.
Ну, я...
Червоний кут запрошується Романчук Денис, ем ем а-центр Львів. В синій кут запрошується Шкікавий Богдан, Львівський державний університет фізичної культури та клуб «Одіссей» представляє. За ними готується сорок шоста пара спортсменів Данчук Дмитро, Львівський державний університет фізичної культури і Переведенцев Петро, Легіон Луцьк.
Ну, ось на ваших екранах переможець Дмитро Вуйко, але дозволю собі не погодитись з арбітрами. Мені здається, коли оголосили, що виграв Вуйко, то Дейнека Вадим також не зрозумів, як це могло бути. Ну, але і так, бій за третє місце у вазі до вісімдесят кілограм. Дмитро Любарський і Андрій Садовський. Обидва представляють клуб «Одіссей».